Ми з радістю запрошуємо долучитися до команди оператора автобетононасоса на спецтехніку «Стріловий автобетононасос». Обов'язки: робота на будівельних об'єктах міста Києва і Київської області, дотримання норм і правил експлуатації автомобіля, необхідні вимоги, досвід роботи на автобетононасосі від 2 років, наявність посвідчення водія відповідно до автотранспортного засобу категорії С, знання правил експлуатації пристрою та обслуговування автобетононасосу без шкідливих звичок, пунктуальність, чесність, стресостійкість. Ох, який стресовий у вас автобетононасос. Знання технічних характеристик автомобілів. Ми пропонуємо офіційне працевлаштування, гідну та вчасну виплату заробітної плати від 30 тисяч гривень на місяць. Ого, це навіть на 10 тисяч гривень більше, ніж керівника готелю в готельно-ресторанному бізнесі. Нічого собі. Вахта 2 через 2, 3 через 1 тижні. Іногороднім надається житло, робота в стабільній компанії, місце роботи, контакти, місто Київ, вулиця Святошинська, 34. Оце топова вакансія. От якби не стресостійкість, то можна йти влаштовуватися оператором автобетононасоса.